Номер 1116. Частка 3 поділити на 7. 3 ділене, 7 дільник. Цю частку можна записати дробом, де знак ділення – це риска дробу. І тоді вийде 3 сьомих. Чисельник 3, знаменник 7. Якщо у нас є дріб 5 одинадцятих, то це означає, що 5 ділимо на 11, бо риска дробу – це знак ділення. Тоді ділене 5, 11 дільник, чисельник 5, знаменник 11. Якщо ділене 7, дільник 25, то треба 7 поділити на 25. Або ми можемо знак ділення записати рискою дробу, а всю частку записати дробом 7 двадцять п'ятих. 7 чисельник, знаменник 25. Якщо чисельник 27, а знаменник 4, то в нас вийде дріб 27 четвертих. 27 четвертих. Це означає, що ми 27 ділимо на 4. 27 ділене, 4 дільник. Далі буде.